Всім привіт! Це нове відео. Рада бачити вас на своєму каналі. І в цьому відео я хочу вам показати свою вечірню рутину, що я роблю після душу, які засоби я використовую, покажу вам свій новий догляд і також покажу засоби для тіла. Хочу зразу вам сказати, що я працюю з дерматологом, я лікую свою шкіру, тому що в мене акне, і всі засоби, які я зараз буду вам показувати для обличчя, вони прописані моїм дерматологом, і я не можу вам сказати, що вам допоможе, що вам не допоможе. Я просто хочу сказати свою оцінку на якийсь продукт. І так, погнали, починаємо з обличчя. Щось я буду вам просто показувати, щось ми будемо наносити з вами, щось я буду вперше пробувати на камеру і так далі. Я вже була в душі, я вже обличчя своє очистила, тому хочу вам показати, чим я користуюся. Перше, це ось така міцелярна вода від Simple. Мені вона подобається. Класно змиває макіяж, нічим не хуже від Біодерма. Моя дерматолог сказала, типу, нема сенсу переплачувати, і я купила саме ось таку голубеньку. Можу сказати, що дійсно мені подобається. Розхід мінімальний і бюджетно достатньо, що тут казати. Дівчатка, не забуваємо про двохетапне очищення. Да, ми такі прям beauty-beauty girl. І в мене ось така пінка від Uriage, Uriage. Ось така, вона мені подобається, гарно піниться, розход теж мінімальний. Ось стільки я вже використала, і це десь за 3 місяці, 3, навіть 3,5, 4 місяці. 4 місяці. Розхід мінімальний, дуже подобається. Коштує, ну так, нормально, 600 гривень, 700, але, типу, розхід мінімальний, і тому я, типу, нею задоволена. Після того, як в мене висушилось обличчя після душу, воно повністю сухе, я наношу ось таку мазь аптечну Elenion. Я її використовувала вчора вперше, тому що я нещодавно була у дерматолога, вона мені прописала новий догляд, і я вчора вперше спробувала. В мене раніше був Евеклін, ось такий, це теж аптечна мазь, і він, типу, такий більш жорсткий. Я його наносила на першому етапі. Зараз в мене такий більш, як я зрозуміла, легенький, але це теж буде мені допомагати проти появлення нових комедонів і так далі. Буде роботати з, типу, себумом чи що, як це називається. Коротше, буде допомагати мені з комедонами. Я це зараз буду наносити і потім нам чекати 20 хвилин. Хочу сказати, що це така більш жорстка штучка, тому що від неї дуже сильно може сушитися шкіра. В мене таке було, і я з ним стикалася, і це було дуже жорстко. Я його відміняла на 3 дні, так мені сказав мій лікар. Тому що здесь і ретинол, і ще щось, адапален, і І що ще? Ну, прям таке воно, знаєте, жорстке. Ну, так треба. З цим продуктом треба обережно наносити, дуже-дуже мало. Це так, хто буде купувати, обов'язково не купляйте самі, дівчатка, вас прошу, прошу отак от, тому що я сама дуже багато накупила продуктів з Тіктоку, які, типу, допомагають. Взагалі нічого, я потратила тільки гроші, сили, віру. Нічого не допомогло. Поки ми чекаємо, хочу вам показати засоби для тіла, які я використовую. Перше, це ось такий міст для тіла. Я його купувала в Аврорі, точніше, мені мама купила. Він такий нормальний, приємний, в нього запах. Саме цей дуже класно тримається, тому що в мене є якийсь ще інший, я не знаю, де він. Він тримається взагалі ніяк, просто водичка, а ось цей тримає аромат, ну, такий непоганий, піде. Далі я використовую ось такий крем CeraVe для тіла. Взагалі це крем для обличчя, але коли я пішла до дерматолога, я відключила весь свій догляд, пороздавала то сестрі, то комусь ще. І ось цей вирішила залишити собі, просто користуватися для тіла, там для ніг навіть, тому що в мене дуже сушаться п'яти, просто дуже сильно. Я його використовую, а взагалі він мені не подобався для обличчя взагалі. Так що не можу його радити для обличчя, а для тіла піде. Що це лосьйони? Я використовую ось такі два в мене є, ось такі Tom Ford і Hayati. Я замовляла десь в інстаграмі, в якомусь магазині. Можу сказати, що ось це мені подобається більше. Хочу сказати, що вони не дають прям класного зволоження, це просто парфумований лосьйон, який дає вам запах. Я обожнюю наносити ось цей лосьйон Tom Ford і духи Tom Ford. Просто від мене прям тхне тою вишнею. Я лягаю спати, прям нюхаю, нюхаю, тому що мені дуже подобається аромат вишні. Хочу сказати про цей SPF від Babe. Це іспанський або італійський бренд. Він такий рідкий, він мені подобається, він провірений, він дійсно дуже хороший, коштує 800 гривень десь, да, не дешево, так скажемо, але дійсно працює. І от я ним користувалася, тобто я так розумію, що мені хватить його на 2 роки, може навіть 3. От, ну, там треба дивитися по срок годності, звісно, ну да ладно. Він провірений мною в Італії, моєю сестрою, ми були в Італії, ми не нанесли ось сюди, случайно, сюди вуха, і ми провірили, що дійсно обличчя так трошки підгоріло, тому дійсно працює, можу радити. І дерматолог мені про нього казала, але він в мене вже був. Я сама якось вибрала інтуїтивно його, просто не дивилася Тіктоку. Оце єдине, що дійсно хороше, якісне, що я знайшла з Тіктоку. З нових продуктів в мене з'явилася ось така сиворотка від Dr. Ceuracle.
Це типу з азелаїновою кислотою. Вона мені потрібна для лікування постакне, тому що, може, ви так не бачите, але отак видно постакне мої. І ось ця сиворотка, наче може мені допомогти. Я нею ще не користувалася, тому що в мене все по розписанню. Сьогодні я використала Елініон, завтра ось цю сиворотку і так от підряд буду. Тому поки що не можу нічого сказати. Може, хтось з вас користувався. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Взагалі вона, ну, така достатньо тяжка, сама банка така. Я думаю, головне її не розбити, тому що в мене отут от стіл, как би все лежить, і, ну, головне, щоб там кіт не скинув. Вона такого цікавого кольору. На запах така, ну така, не дуже. <laughs> Чувствується щось таке не дуже. Ну, подивимося, як вона буде працювати. Я хочу подивитися на неї огляди. Тобто точно, після цього запису відео точно подивлюся огляди в Тіктоці. І останній наш етап — це крем. В мене ось такий від Transparent Lab з ніацинамідом. Це типу Glow крем. Що можу сказати? Я ним користуюся з самого початку мого лікування, мені його приписали. Тут 50 мл, коштує він 900 гривень. Ось так. Чесно, я би купила б щось бюджетніше, тому що, ну, якби тут 50 мл, come on, люди. За таку ціну можна, блін, купити щось більш об'ємне і, мені здається, так само буде працювати. Він іде такий прям прозорий, звичайний, майже без аромату. Коротше, нормальний, але мені здається, скоро мені захочеться більш такого зволоження, прям зволоження. Тому що цей крем, ну, такий легенький. Мені казала дерматолог, я не знаю, я протупила в неї спитати. Вона мені питала, може, вам ще щось треба, типа, більш для зволоження? Я сказала, та ні, треба було сказати. Але ладно, що вже поробиш, щось придумаємо. Але, ну, нормальний крем, не можу сказати, що він прям поганий. Звичайний крем, він ще, так як він з ніацинамідом, він вирівнює шкіру, вирівнює тон шкіри, прибирає трошки подразнення. Коротше, мені здається, просто зі взаємодіями, там, наприклад, з тим же моїм Елекліном, да, вони просто гарно працюють і доповнюють один одного. Ну, мені так здається, плюс, ну, дерматолог вже знає, да, там по складам вже треба, щоб співпадало і так далі. І все. Це ось такий мій останній етап. Майже нічого такого звичайного. Ще я хочу купити собі тонер Purito, мені сказали, але поки що я його не купила. Я чекаю свою стипендію.
От куплю його і подивимося, теж його включу в свій догляд. Хочу сказати, що зараз мені дуже подобається моя рутина, ось ці всі мої баночки, да, вони коштують, звісно, ну дай Боже, да, дороговато, але й мені приносить задоволення те, що я бачу результат, якби, да, у мене залишилось майже тільки постакне, і я просто розумію, що це всі ефективні продукти, і я знаю, що вони мені допомагають. Тобто ось ця пінка класно мені очищує. Ось цей крем зволожує, там, ну, вирівнює тон шкіри, я не знаю точно. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Також з цим ось SPF я розумію, що він дійсно крутий, і мені подобається його наносити, мені взагалі подобається вся рутина, ось це проведення часу, це моя мотивація. Я люблю дивитися в себе в дзеркало, щось мазюкати на себе і так далі. Люблю доглядати за собою і так далі. Я думаю, це вже зрозуміло. Я думаю, що багато дівчаток таких, як я. Тому, якщо ви такі, як я, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube. Тут буде багато влогів. Якщо вам сподобаються ось такі відоси, буду знімати такі відоси. Просто я більше люблю, типу, знімати влоги, щось розказувати, що в мене на душі. Але ви обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, це все є в шапці профілю Ютубу. От, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно почитати. Може, ви якимись продуктами користувалися. Пишіть. От, всім дякую за перегляд. І на цьому все. Всім па-па!